Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги нова, зовсім нова професійна серія плиткорізів Stark, які тільки з'явилися на ринку України. Я впевнений, що вони штовхнуть ті плиткорізи, які дотепер з Китаю люди замовляли. Чому? І зараз розповім чому. Тому що ціна у них адекватна, якраз для українського споживача. Вони, як на мене, у них дуже вдала конструкція. І вони, <laughs> що саме головне, ріжуть керамограніт. Приклади різу я потім вам покажу, як вони працюють. А зараз просто розповім про них дуже коротко. Вони зайшли професійні в двох варіантах: на довжину 1,20 м і на довжину 1,65 м. Звісно, вони відрізняються деякими рішеннями. Про це я дуже коротко розповім. Шина в першого на довжину 1,20 м. Вона товщиною 1 см, висота 4 см. Саме головне, вона пряма, вона не має вигинань. Звісно, вона, скажімо так, має невеличкий люфт. Ну, бачите, вона хилитається. Тому, але це, тобто, коли людина впевнено ріже і багато років працює з плиткорізами, у неї цей люфт не має ніякого значення, коли рука набита. Каретка також, звісно, якщо ви подивитесь трошки уважно, коли я хилитаю каретку, вона також невеличкий люфт має. Ну, все про все, приблизно знизу люфт виходить збірний, я так розумію, десь плюс-мінус 1 мм туди-назад. Але якщо людина впевнена ріже, якщо вона вміє це робити, різ виходить прямий ідеально. Слідуюче, давайте по ручці. Ручка може виконувати розлам в будь-якому місці, що посередині, що по довжині. Лапка підвертається і фіксується. Тут спеціальна пружинка з фіксатором. Навіть не магніт, а пружинка з фіксатором. Дуже зручно зроблено. Лапки можна знімати.
І ось така тут алюмінієва лапка. Якщо у вас така поверхня, як ще маститься, то, звісно, треба працювати з пластиковими лапками. Стоїть ізначально ролик 22 на підшипнику з посадочним містом 6 і товщиною 6. Це стандартний різець, який застосовується, в принципі, на всіх плиткорізів. Він досить якісний і досить недорого коштує. Крім того, для транспортування є фіксація з боку, щоб каретка не рухалась. Що б ще хотів відповісти? Ручка досить велика, ну, звісно, не така величезна, як у Shijing. Вона не ударного типу, не бийте по ній, а її дозволяє розломувати плитку, як кажуть, до 14 мм товщиною. Впевнений, що 14 керамограніт не розламає, але до 12 мм я впевнений, що, не впевнений, я це покажу на прикладі, що він буде працювати і ламати. Тут дуже зручно, що тут дуже жорсткий каркас. Він посилений, зараз розповім як. Якщо ми його перевернемо, чому я впевнений, що він буде різати? Тому що по всій довжині йде ось такий ребро жорсткості. Причому посередині ще ребро жорсткості. Це повнотіле. Тобто тут всередині метал, це не труба. Тому я впевнений, що він буде жорстким. Звісно, це сказується 7 мм товщиною. Ну, це досить серйозна товщина. Крім того, є ось такі ножки, на яких спираються. Крім того, ось тут по бокам вставляються ось такі спеціальні резинки, щоб воно впевнено стояло і не дряпало цю поверхню. Але їх йде в комплекті 4 штуки, кожен сам вставляє. Так, про що я хотів би звернути увагу? Прижимні площадки, класичні прижимні площадки. Тут болти з нержавійки, воно не заржавіє, там пружини класичні. Таких площадок 8 на 120-му і 10 на 165-му. В принципі, вони однакові, підходять один до одного. Тут досить цікаво зроблена лінійка. Вона вже не така є дубова, як у інших китайських плиткорізів, які попередньо я бачив. Але, звісно, вона зроблена цікаво. Лінійка, вона дивиться в інакшу сторону. Не сюди, а в цю сторону. Але тут є стрілочка, яка показує відстань між серединою до упора. Упор тут досить зручний.
Якщо викрутимо цей болт, він доходить до нуля і, звісно, досить широкий. Як на мене, це, ну, вдале рішення, просте, але вдале рішення. Звісно, оця шкала, вона трошки бреше. Тому ви, коли поміряєте, в даному випадку вона бреше на 1 мм, але ви собі в умі будете мати той міліметр і впевнений, що він буде різати вдало, точно, без всякої похибки. Ну, мітки теж ніхто не, скажімо так, завжди люди, плиточники, працювали по міткам, і тому тут можна запросто працювати по міткам. Кут 45 дуже просто виставляється і фіксується. Бачите, тут по два положення 0 і 45. Ви зафіксували і можете різати діагональ чи кут 45, як вам зручно. Як на мене, досить вдало, досить зручно. Мінімальний люфт, ну його нікуди не дінеться від цього люфта, він є у всіх такого типу лінійках. Так, дуже легко ходить каретка по направляючій. Тут стоїть 10 підшипників, причому вони ходять прямо, не так як в Shijing там наискосок, а прямо. Тому я впевнений, що ця лінійка і цей принцип прослужить довго. Їх не треба підтягувати тут ніякі підшипники, вони зафіксовані намертво. Звісно, можливо, колись треба буде замінити підшипники, але це, я впевнений, що буде досить довго. По всій довжині йде залізний розламувач, котрий в ту сторону переходить в ребро жорсткості. Тому зусилля можна, в принципі, більш-менш реально застосовувати по всій довжині і як спереді, і як на початку розлому, якщо плитка м'яка і якщо вона не ламається відразу. Оця поверхня, вона співпадає з поверхнею розламувача. Тому, коли ви будете класти плитку, вона не буде йорзати, вона не буде перехилятися, її дуже зручно буде тримати і дуже зручно буде різати. В комплекті йдуть ось такі два коліщата, тому що він досить тяжкий, метал тут серйозний, тому, звісно, вже тут коліщата потрібні. Ручка для того, щоб тягнути, і дві додаткових лапки, які встановлюються в отвори. Тут можна їх в двох місцях встановлювати. І вони дадуть вам, щоб плитку зафіксувати, щоб вона не перехилялась, коли ви будете різати широку, широку плитку. Ну, бачите, що це губиться. Треба зібрати.
Так, це я розповів про 120-й. Ще раз повторюсь, по техніках, характеристикам він ріже до 14 мм. Ну, на практиці ми подивимося. Я передивився, якщо ви подивитесь з цієї сторони, то різець іде рівно по центру розламувача. Немає тут у мене нарікань. Але якщо він не по центру, за допомогою оцих болтів, щоб не поламати, я його зафіксую. Ось бачите, тут болти. Тут можна, відпустивши, пів міліметра туди-сюди, можна відрегулювати, перетягнути. І не треба битися в істериці, якщо він не по центру. Як деякі плиточники розповідають, що воно не по центру. Завжди все регулюється. На кінцях стоїть резинки, які, скажімо так, бачите, щоб амортизація, щоб не розбити. І така ж сама резинка стоїть ззаду. Звісно, задню резинку, <laughs> як ви розумієте, вона запасна. Коли розіб'ється передня, то ви перетягнете цю наперед. Так, тепер перейдемо 165-м. Він дуже схожий по конструкції, але є свої нюанси. Перше, у нього шина вже не 1 см, а 15 мм. То висота шини залишилась 4 мм. Шина, що саме головне, вона рівна. У мене у неї немає ніяких із'янів. Так само фіксація йде. Крім того, як перевага через 120-х, я не побачив взагалі ніякого люфта при хилитанні. Якщо він є, то треба додавати величезні зусилля, але які б я не додавав, тут немає люфта. Вигинання, ну звісно, такий розмір, воно є, але воно є на всіх плиткорізах, тільки на рубі плиткорізах я не бачив вигинання. Але у рубі там інша історія, інша тема, там інший матеріал, тому там треба по-іншому, ну там, в общем, інша історія. Крім, в чому ще відрізняється, все те саме залишилось, але якщо ми перевернемо, ми побачимо, що тут, виходить, у нас немає поперечної, але у нас величезне ребро жорсткості товщиною 1 см. Звісно, воно додало ваги, але воно того вартує. Крім того, якщо ми його поставимо, ми бачимо, що оце ребро жорсткості лягає на поверхню, на якій стоїть. Ви при самих великих навантаженнях, при розломах по всій довжині, тут так само можна розламувати по всій довжині, ви, ну, скажімо так, жорсткість конструкції така, що ви не зможете його вигнути. І це також плюс. Звісно, Мінуси в тому, що вага цих плиткорізів достатньо велика. Вона більше 15 кг, тому, звісно, для перевезення по об'єкту є ніжки, є ручка. І в цьому плиткорізі аж 6 лапок таких розширюваних. І для них, звісно, 6 кріплень. Крім того, висота цієї основи більша, ніж в 1200-му. А так все решта залишається таким, як є. От, в принципі, я все розповів. Чекайте відео по практичному застосуванню. Я же їх продаю, я ж їх видаю в прокат, тому я знаю про них пошти все. А якщо не все, ви мені дзвоніть, пишіть, підказуйте, щоб ще б розповісти або яку тему висвітлити в цих плиткорізах. Звертайтесь до мене, я впевнений, що я видаю фіскальний чек. Це офіційні плиткорізи, які забезпечуються гарантією Альцестом. Буду радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь. Всього найкращого, будьте здорові, саме головне, не хворійте.